Привіт, всім, звати мене Олег. Ми знаходимося в однокімнатній квартирі Сирець. Це вже готова квартира, вже фактично. Ось у нас розподільчий щиток, щиток після слаботочки, розетка під Wi-Fi, лампа, розетка, виключатель коридорний, ванна, виключатель і блок розеток на пральну машинку, освітлення, витяжка і розетка, лампа. Це вже фактично в цій квартирі друге відео. Перше робив, коли був сирець, а тепер якраз так вийшло, що прийшлося ставити світильники, виключателі. Вже хочу показати, як воно виглядає вже в кінцевому вигляді. Отак воно приблизно виглядає. Виключатель, бра. Всі кабеля йшли поверхово, через стелю, лише опуски, так що тут поставили розеток, проблем ніяких немає, не було ніяких уражень. Ні розеток, ні включателів, вся проводка працює. Витяжка, робочий стіл. От уже люстра у нас є, до речі. Треба, в принципі, включити світла. Аби воно засяло, то і так лампочки не забув. Розетка. І тут ніша була під холодильник, до речі, вон розетка там є ззаді. Так, в основному ця квартира такий в мене міні-варіант. Варіант хороший. Так, в основному все. Підписуйтесь на наш канал. Дзвоніть. Ми вам до вас прийдемо, зробимо електромонтаж. Наш номер 095 0645 646. Все, до зустрічі, до нових відеозйомок.